Більше не боюся. Неподалік від фруктового саду, де постійно гули хрущі, за старим пеньком була нірка польових мишей. Дружно вони жили, в гурті працювали. То зерна з поля нанесуть, то горіхів з лісу. Так у праці все літо пробігало. Був в сім'ї найменший помічник – мишенятко Писклик. Він був старанним та грайливим, тому усі його любили за веселу вдачу. Якось увечері, коли уся мишина родина клопоталася з вечерею, Писклик вибіг на галявину та побачив навколо щось м'яке, біле та пухке, ніби хмаринки. Ой, лоскітно! Дзвінко пропищало мишеня, ледь торкнувшись носиком білої шапочки кульбабки. Що це таке? Чому воно таке красиве і приємне? Дивувалось мишеня. Раптом воно почуло, що хтось з нього сміється, тому озирнулося і помітило на листочку метелика. Він був настільки прекрасний і кольоровий, що не можна було відвести очей без подиву. Ти хто? Запитало мишеня. Я метелик. Чому смієшся з мене? Ти знаєш, що це за хмаринки? Так, знаю. Це квіти кульбабки. І ще вчора вони були яскраво жовтими квітами, а сьогодні білі та пухкі. Так цікаво. А ти поглянь, що зараз буде. У цю мить дмухнув легенький вітерець, розтрусив біленькі шапочки кульбаб і поніс парашутики насінинки вдалеч галявиною. Як красиво! Крикнуло мишеня. Наздоганяй! Гукнуло воно до метелика і чимдуж побігло за вітром. Втомившись, Писклик приляг у траві і помітив, що навколо інші квіти, кущі та дерева. Та й метелика ніде не було. В небі з'явилися нічні вогні, а від усього, що оточувало мишеня, падали страшні сірі повзучі тіні. Мишеняті здалось, що за ним хтось пристально дивиться, а серед дерев ховається щось страшне. Мишеня піднялось на задні лапки, але не знайшло свого пенька.
Воно розгубилось, засмутилось і заплакало. В цей час над ним пролітав жучок-світлячок, який помітив мишеня і вирішив йому допомогти. Чому плачеш? Що сталося? Запитав жучок. Я, я загубився, а іще навколо так темно і страшно, що я навіть не знаю і не розумію, куди мені йти, відповіло мишеня. Це не проблема, втішав малого світлячок. Я тобі підскажу та підсвічу дорогу. Ти впораєшся, я вірю в тебе. Я ж такий маленький, сумно відповів Писклик. Ти пригадай, що є біля твого дому і хто живе по сусідству. А темряви не бійся, та й про те, що малий, не переймайся. Ось поглянь на мене, я в кілька разів менший за тебе і не маю таких швидких лапок. Ти впораєшся, я вірю в тебе. Але, але ти не боїшся темряви, а я боюсь. Коли мені страшно, то я наспівую пісеньку і стає веселіше кудись рушати в темряві. Мишеня заспокоїлось, пригадало доріжку, якою прибігло сюди, і почало наспівувати пісеньку, якої навчив його світлячок. Я веселе мишенятко, щиро люблю маму й татка, я не буду сумувати, буду весело співати. Я маленьке мишенятко, поспішаю в рідну хатку і не буду більш боятись, буду страхові всміхатись. І невдачам всім сміюся, бо нічого не боюся. Пі-пі-пі. Писклик не помітив, як швидко повернувся додому, де його усі стривожено шукали. Він розповів, що з ним сталося, та познайомив рідних із жучком-світлячком. З тих пір Писклик перестав боятись тіней та темряви, адже знає веселу пісеньку і зрозумів, що в будь-якій ситуації слід заспокоїтись, поміркувати і обов'язково знайдеться рішення.